Якщо ви придбали камеру і думаєте, що цього достатньо для класних фото та відео, в мене для вас погані новини. Недостатньо. Є речі, які можуть полегшити роботу і під час зйомки, і під час монтажу, і значно покращити картинку, зробити її кіношною, насиченою та яскравою. Мене звати Катя, це канал магазину KADRIK, і у мене в руках фільтри, з якими ваша відео та фотозйомка стане професійнішою. Тільки погляньте, яку красу з ними можна зробити.
Old-fashioned love's got a hold on me. Yeah, old-fashioned love. We've had pain and love is gone. We've been around enough to know that what this world really needs.
Взагалі фільтри – це свого роду сонцезахисні окуляри для об'єктиву, що контролюють кількість світла у кадрі. Саме тому з ними можна знімати навіть у спекотний літній день, коли сонце максимально активне, і не хвилюватися за якість картинки. Спробуємо зняти машини, які їдуть вулицею без фільтра з короткою витримкою та з ним із правильною витримкою. А тепер порівняємо кадри. На фото з фільтром бачимо динаміку. Так, машини трохи розмиті, але саме це про динаміку нам і говорить. На фото без фільтра лише чіткість та різкість. Уявіть лише, якою крутою буде картинка з палаючими ворожими складами боєприпасів. Є два види ND-фільтрів – постійні та змінні. Змінні дають більше можливостей для зйомки, тому що є можливість оперативно відрегулювати кількість світла, що проходить через об'єктив. У нас найсвітліший ND2 та найтемніший ND512. А ось постійні – це зовсім інша історія. Тут немає чого регулювати. Ступінь затемнення фіксована, і якщо вона вас не влаштовує, змінюйте налаштування на камері або міняйте фільтр на інший, дотичний до умов. Коли часу замало, а знімати потрібно швидко, це не дуже зручно. Тому 1-0 на користь змінних. Щодо зручності, варто ще сказати про те, що є фільтри з магнітним кріпленням. Одна секунда, щоб поставити його, і стільки ж, щоб зняти. А є ще й такі, що потрібно накручувати. Це не займає дуже багато часу, але в умовах недостатнього освітлення або браку часу змінювати такі фільтри не так зручно. Зараз у нас на зйомці є ND-фільтри та комбіновані, тобто два в одному – ND плюс поляризаційний. Якщо у фільтрів з нейтральною щільністю ми можемо впливати лише на ступінь затемнення, то тут можемо регулювати ще і поляризаційний фільтр, щоб прибрати відблиски на воді чи якихось на металевих поверхнях.
Фільтрів багато і всі вони для різних завдань. Тож який краще обрати, якщо це ваш перший фільтр? По-перше, правильного діаметру. Для цього дивимося на об'єктив. Знаходимо цифри і шукаємо фільтр відповідного діаметру. Або шукаємо перехідні кільця і фільтр максимального діаметру, щоб цей один фільтр можна було використовувати для всіх ваших об'єктивів. Це такий корисний лайфхак, який заощадить вам грошей, і вам не потрібно буде купувати ще один фільтр для нового об'єктиву. По-друге, давайте почнемо з бюджетнішого, з універсальним затемненням і таким, з яким можна знімати хоч весь день. Щільність варіюється від ND2 до ND400, а у комплекті є кришка, щоб захистити фільтр, та серветка для очищення. Але є і недолік. Крайні положення не фіксовані, тому якщо по необачності перекрутити за край, то під час зйомки може з'явитися хрест чорного кольору. У більш дорожчих фільтрів таких проблем немає. Там конструкція не дає перекрутити фільтр, а тому він залишається в робочих значеннях і картинка жодним чином не псується. Серед таких фільтрів зверніть увагу на фільтри від ND2 до 32, але він буде корисним лише зранку чи ввечері. А ось для випадків, коли сонця забагато, однозначно має бути від ND8 до 128 або від ND32 до 512. Там ступенів затемнення точно вистачить, щоб зробити кадр красивим. І останній, але не менш важливий аргумент на користь фільтрів – вони захищають лінзу об'єктиву від подряпин, а вашу кишеню від непередбачуваних витрат. Тому що у випадку подряпин простіше замінити фільтр, ніж лінзу об'єктива. Хоча скло фільтру досить непогано захищене від подряпин, олії чи води. І якщо у вас тремтять руки, ви точно оціните старші моделі, бо їм нічого не страшно. Обирайте свій ідеальний фільтр у нас в магазині KADRIK або пишіть нам у коментарях чи соцмережі, і ми обов'язково допоможемо підібрати ідеальний фільтр під ваші потреби.